І я перше побачив, що прізвище від мене адресовано. Ви бачили, що там є не підписано, немає підписів мого ззаді. І тому на цьому зверненні, на жаль, скажімо так, у нас є, ми є громадська організація, яка є офіційно зареєстрована. Ми маємо свій фірмовий бланк, ми маємо свою печатку. Тому всі звернення, які будуть в дальнішому адресуватися від Народної ради Прикарпаття, будуть написані і сприймайте це так як офіційну заяву на фірменному бланку і будуть підписані мною і будуть підписані печаткою. І поставлені печатку. Це перше, хочу вам сказати. З цього приводу я вже мав розмову з відділом звернень обласної державної адміністрації. З дівчатами я порозмовляв і доніс точно таку саму інформацію, що якщо людина звертається, і це є її особисте звернення, значить тоді, будь ласка, адресуйте її як від фізичної особи, а не від громадської ради. Громадська організація повинна надати вам і в дальнішому це для вас повинна надати на офіційну бланку з печаткою, і тоді я готовий відповідати. На сьогоднішній день це звернення я не готовий відповідати, тому що написано на руки, а ми є офіційно зареєстрована. Тому прошу вас, щоб більше не було таких казусів в такому напрямку.